Квартири військовослужбовцям, початок навчального року та вартість харчування для школярів, поліпшення умов проживання в громаді для людей з інвалідністю. Ряд цих та інших важливих питань сьогодні розглянули на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради.
Департамент економічної політики представив виконавчому комітету фінансові результати минулого півріччя роботи комунальних закладів міста. До слова, прибутки підприємства електротранспорту зросли до чотирнадцяти мільйонів гривень, що є хорошим показником. На жаль, є підприємства, які наразі працюють в мінус.
Шість комунальних підприємств виявилися збитковими, решта прибутковими. Найбільші з збиткових – це Луцьктепло і Луцькводоканал, де ряд факторів, основним з яких я вважаю, це тарифна політика, діє мораторій на підняття цін на пас-, на послуги, зокрема теплопостачання, існує різниця в тарифах, існує заборгованість населення. Порівняно тепла зима минулого року, от дали в сумі такий результат.
Лучан закликають вчасно сплачувати за надані послуги. Як повідомив Іван Скорупський, попри фінансові проблеми, наразі йде активна підготовка до опалювального сезону.
Рішенням виконавчого комітету Луцької міської ради сьогодні погодили інвестиційну програму підприємства, яка буде діяти в наступному тарифному році двадцять третій двадцять четвертий роки. Сума інвестиційної програми двадцять шість мільйонів гривень, гривень без П Д В. Ну і основні компоненти, з яких вона складається, це заміна тепломереж, це відповідні роботи, які ми регламентні проводимо на котельнях, це заміна обладнання, заміна теплообмінників. Відповідно, маємо вже чималий парк дизель-генераторів. Ось хочемо довести їх до автомати-, до автомати-, автоматизації, автоматичного включення і інші моменти.
В громаді роблять усе для того, щоб школярі навчальний рік провели за партами, а не перед моніторами онлайн.
Наші заклади освіти повністю готові до навчального року. Звісно, всі необхідні заходи з, і за кошти місцевого бюджету, це понад двадцять п'ять мільйонів гривень, це поточні ремонти, повірка лічильників, повірка опору ізоляції, різні термомодернізаційні, енергосервісні послуги і тому подібне. Ми розуміємо, що критична ситуація в нас в економіці, загалом в Україні та й в місті. Достаток людей, зрозуміло, що він не росте, і відповідно і ми лишаємо ту саму нормативну грошову одиницю, а це сорок гривень за обід в закладах загальної середньої освіти.
Отже, вартість однієї порції у першому семестрі нового навчального року становитиме сорок гривень. Понад чотири тисячі дітей у Луцькій громаді харчуватимуться у закладах освіти безкоштовно. Як повідомив Віталій Бондар, наразі роблять усе для того, щоб учні Княгининівського ліцею мали укриття та навчались в офлайн форматі. У Луцькій громаді впровадять ряд заходів, аби зробити її доступнішою для людей з інвалідністю. У Луцьку погодили проект програми «Громада без бар'єрів».
Сьогодні ми прийняли рішення проекту програми про безбар'єрність, також рішення про порядок надання матеріальної допомоги для встановлення надгробків. Цим порядком ми визначаємо Суму, граничну суму відшкодування вартості за встановлення надгробка сім'ям військовослужбовців, які захоронені не на алеї. Граничний розмір встановлюється сімдесят тисяч гривень на двадцять третій рік. Кожного року він буде перезатверджуватися.
Родинам загиблих героїв, які вже встановили пам'ятники з бюджету, теж відшкодують сімдесят тисяч гривень. Для цього потрібно звернутися до департаменту з відповідною заявою.
Більше сотні питань було сьогодні розглянуто, більшість яких традиційно це питання служби у справах дітей. Дуже багато дітей зараз, які приїздять до нашого міста, вони отримують статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних і збройних конфліктів. Інші питання пов'язані з службою у справах дітей. Серед важливих питань хочу відзначити також те, що нам вдалося зменшити вартість вивезення сміття з сіл нашої громади для багатоквартирних будинків на одинадцять гривень, для приватних будинків чотирнадцять гривень, тому що об'єктивно в селах сміття менше. Дуже багато людей зверталося особисто до мене під час прийомів в селах щодо зменшення такої вартості. Ми провели відповідну аналітичну роботу і змогли досягнути такого результату.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.